Доброго дня, шановні друзі. Ви знаєте, по тому, як е, зачастили з допитами слідчі, тому що щоденні допити це не так часто буває, е, можна говорити про серйозні проблеми у влади. Е, тому що активізація слідства – це завжди ознака, реальна ознака серйозних проблем у владних коридорах. Ну і е, головне підтвердження цьому є офіційна статистика, яка приховується і, до речі, сенсаційні цифри, дивно, що не попали, не потрапили на центральне телебачення. Зокрема, на чотирнадцять відсотків, ще раз підкреслю, на чотирнадцять відсотків впали обсяги виробництва протягом місяця. Це рекордні цифри. Порівняти січень з груднем – мінус чотирнадцять відсотків. Навіть в умовах кризи ніколи не було такого різкого падіння виробництва. З полок магазинів зникають товари широкого вжитку, багатомільярдні затримки заробітної плати для багатьох громадян. Все це є свідченням того, що чинна влада не контролює ситуацію в країні. Щодня вони втрачають контроль над економікою, над соціальною сферою. Ну і питаються це компенсувати тим, що вони контролюють. А контролюють вони сьогодні фактично тільки силові структури, які пробують нейтралізувати опонентів і примусити їх замість того, щоб займатися активно політичною роботою, перебувати у слідчих в кабінетах. Тобто от такий підсумок цієї активності слідчих дій.
А розкажіть, е, в якій ролі ви сюди ходите, так? Е, І, і що вас запитують, так, в якій справі ви свідок?
Чого сьогодні ви
Ви знаєте, останні допити – це справа забезпечення сільських медичних пунктів автотранспортом. Діяльність нашого уряду, я вважаю, тут надто позитивна. На жаль, ця програма забезпечення сільської медицини не продовжується. Замість машин для села купують літаки і гелікоптери для себе. В той же час ця фіктивна надумана справа продовжує існувати в слідчих кабінетах і, не маючи жодних підстав для будь-яких звинувачень, будь-яких збитків, будь-яких порушень закону, вони просто тягнуть час і напрацьовують томи такими допитами, свідченнями. Причому, я ще раз хочу сказати, я от чотири години вчора втратив, я не знаю, скільки сьогодні. Да, мені так і не зрозуміло, що слідчі хочуть інкримінувати. Мені здається, вони самі для себе ще не визначили і просто величезною кількістю питань пробують компенсувати ті проблеми в слідстві, які вони самі розуміють.
Ну і ці питання с- всі стосовно а, цих е, транспорту, це
Ну от вчора і сьогодні, я так розумію, саме так. Да.
чотири години, так?
Так. Ну, скільки сьогодні буде, я не знаю. Да. Угу.
Олександр Валентинович, а по, а по попередніх справах у вас і по справі Луценка, і по справі Клоцького протоколу, це вже все закрито?
Ви знаєте, я не знаю, важко сказати, тому що вони ж працюють як? Є команда з вулиці Банкової, треба визивати, значить треба, яка справа під рукою, давайте з цієї справи будемо викликати. Тому прогнозувати роботу цих людей, які, на жаль, виконують накази, які протирічать і здоровому глузду, і Конституції, прогнозувати дуже важко.
То у скількох справах ви ходили сюди?
Ви знаєте, я вже збився рахувати. Шкода часу, безумовно, тому що години треба просиджувати, слухати питання, давати відповіді. В той же час, я думаю, що не тільки нам, але ж і слідчим зрозуміло, що їх примушують фабрикувати справи, які не мають жодної перспективи в країні там, де панує закон. В той же час я ще раз хочу наголосити, що завжди активізація слідчих дій співпадає з проблемами влади, з якими вони не можуть упоратись. І сьогодні зрозуміло, що вони не контролюють ні економіку, ні соціальну сферу, і все більше і більше громадян, і про це свідчать соціологічні дослідження, не довіряють більше цій владі, більше того, готові вже захищати свої права, які потураються фактично щодня.
Справа та сама ж, да, про...
Да, справа та ж сама, нового поки що нічого не придумали. Да. Тому, я ще раз кажу, шкода просто часу і сил.
А коли наступного разу?
Ну, не повідомили, коли наступного, сказали, що повідомлять додатково. Дякую, друзі.
Дякую вам.